Ранок настає, і все навколо оживає, а я задумливо стою, і біль у серці не вщухає.
День у нашому краї ми всі завдячуємо тобі, наш сильний воїн, захисниця, лиш з вами буде в нас правиця. Рівняйся, струнко, лунає гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А що означає слово захисник?
Захисник – це той, хто захищає, обороняє, охороняє кого-небудь або що-небудь від нападу, замаху або ворожих небезпечних.
Цього дня, 1 жовтня, ми вітаємо всіх, хто захищав нашу країну і продовжує це робити після повномасштабного вторгнення Росії.
Саме цим людям ми вдячні за те, що маємо можливість жити, любити та вірити в перемогу нашої країни у містах, де не ведуться бойові дії.
Бог завжди захищає тебе від усіх бід. У цей важливий день я хочу побажати тобі здоров'я, удачі в службі та кар'єрного зростання.
Нехай удома на тебе завжди чекають рідні та дорогі серцю люди. Мирного неба над головою та щастя тобі!
Зі святом! Ти найкращий приклад відважної та сміливої людини. Дякую тобі за відданість Україні, за те, що з кожним днем ти наближаєш довгоочікувану перемогу.
Величезне спасибі! Дуже міцно обіймаю. Зі святом!
Але не кожному бравому хлопцю наших славних ЗСУ сьогодні посміхається сонце.
Не кожен повернувся до рідної домівки.
Не кожен може сказати: "Мамо, я живий, не плач". Оголошується хвилина мовчання.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
У рідному війську ти службу несеш. Я знаю, мене від біди ти спасеш. Мене вбережеш ти від зла і тривог, бо вмілий і вправий, ти майже як Бог.
Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Стрічай його, гордо, сміливо і славно. Стрічай його за звичаєм дідів козаків. Хай служба йде і звитяжно, і вправно, і Бог береже хай во віки віків.
Я втрат тобі зичу не знати і втоми. Живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїн. Вітаю з Днем Збройних сил України!
Хай буде сильною рука, міцними будуть хай війська. Нехай здоров'я, як та криця, хай служба завжди як годиться.
Шановні воїни, захисники України, вітаємо вас з професійним святом Днем Збройних сил України. Бажаємо здоров'я та успіхів на ниві служіння українському народу. Зі святом вас!
У День Збройних сил України бажаємо гордо стояти на сторожі спокою батьківщини, легко відбивати усі напади з боку противника, усувати будь-які проблеми та перешкоди на горизонті, зберігати спокій та оптимізм душі, берегти щастя і добробут у серці. Слава Україні! Героям слава!
Підло вторглися в наше небо хижим яструбом вороги.
Боронити країну треба, крики, вибухи навкруги.
Нашу волю їм не зламати, з нами правда і з нами Бог.
І з молитвою на гармати ми йдемо до перемог.
Що ти знаєш про нас, Європа, про квітучі степи лани, світла в окопах захищають дитячі сни.
і як воїни
Що ти знаєш про Україну і про те, на що здатні ми, коли мати єдину дитину віддає в обійми війни. Що ти знаєш про нас, Європа, про квітучі степи лани, і як воїни світла в окопах захищають дитячі сни. Що ти знаєш про Україну і про те, на що здатні ми, коли мати єдину дитину віддає в обійми війни. Підло вторглися в наше небо хижим яструбом вороги.
Боронити країну треба, крики, вибухи навкруги.
Нашу волю їм не зламати, з нами правда і з нами Бог.
І з молитвою на гармати ми ідемо до перемог.
Що ти знаєш про нас, Європа, про квітучі степи лани, і як воїни світла в окопах захищають дитячі сни. Що ти знаєш про Україну і про те, на що здатні ми, коли мати єдину дитину віддає в обійми війни.
Що ти знаєш про нас, Європа, про квітучі степи й лани, і як воїни світла в окопах захищають дитячі сни? Що ти знаєш про Україну і про те, на що здатні ми, коли мати єдину дитину віддає в обійми війни?